Михайло Коцюбинський. Івасик та Тарасик. Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошечок на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько, тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошечка, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошечка добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі, йде собі спокійно, а Тарасик знов підкрався, заклав у кошечок руку, та як заверещить! Великий рак вчепився йому в палець. Бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки, а Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався? Насилу Івасик отчепив від пальця рака. Отчепив, поклав у кошечок та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з його капає, плаче бідний.